Вітаю! Я Артем Акопян, керівник гуртка-методист вокального ансамблю «Звуки миру» Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості. Здається, робота педагога-позашкільника легка і безтурботна. Але за завісою творчості ховається важкий і наполегливий труд.
І що будемо з цим робити?
Завданням сучасного вчителя є зробити освітній процес цікавим та результативним для наших вихованців.
А як це?
Я точно впевнений, що сьогодні педагог має бути на одній хвилі зі своїми учнями, адже сприятливе психологічне середовище в колективі – це запорука успіху.
And I hate it at the same time.
Тож чому б нам не використовувати ті ресурси, якими вже користуються наші вихованці, задля підвищення ефективності засвоєння знань? Сучасні цифрові технології змінюють підходи до навчання та творчості. Платформа TikTok набула величезної популярності серед молоді і є потужним інструментом для демонстрації таланту та комунікації. Використання TikTok у навчанні вокалу дозволяє учасникам вокального гуртка не лише розвивати свої навички, а й створювати цікавий навчальний контент, що сприяє активному залученню до творчого процесу. Сьогодні я хочу поділитися з вами, як у педагогіці творчості можна використовувати улюблений нашими діточками TikTok як інструменту для вдосконалення вокальних навичок учасників вокального гуртка, розвитку їхнього творчого потенціалу та мотивації до навчання. Основою вокального навчання є формування правильної співацької манери. Для цього всі вокальні педагоги використовують розпівки. Але не секрет, що діти дуже втомлюються від нудної монотонної роботи. Чого не зробиш заради любих діточок. Тож я вирішив адаптувати наші розпівки до відомих пісень із трендів Тіктоку. Пропоную вашій увазі кілька наших TikTok розпівок. Перша розпівка формує плавний кантиленний звук та м'яку атаку звуку. Для цього я використав тренд «Чіпі-чіпі, чапа-чапа».
І на його основі ми зробили таку розпівку.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, хей. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, хей. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, хей. Чіпі,
Наступна розпівка забезпечує розвиток дикції та твердої атаки звуку. В цьому нам допомогла відома тіктокерам пісенька «Педро». І в нас вийшла така розпівка.
Педро, Педро, Педро. Педро, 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 Педро.
А розпівка «Шік, шек, шок» допомагає нам акумулювати нижнєреберне дихання. Тренд звучить так. Із цього вийшла розпівка.
Шік, шек, шок. Шік, шек, шок. Шік, шек, шок. Шік, шек, шок. Шік, шек, шок.
А зараз давайте пригадаємо нашумівший котячий тренд з просторів TikTok. Це прекрасна можливість для моїх вихованців відпрацювати твенговий натяг звуку та розвинути мікстовий регістр. Важливим для мене у вихованні артистів є розвиток сценічних навичок. Тому, окрім розвитку вокального апарату, я навчаю своїх учнів правильно поводитися на сцені. І всі наші номери супроводжуються рухами. Дітям інколи буває складно запам'ятати послідовність рухів. Але я знову знайшов вирішення цієї проблеми у TikTok.
Дітки, а зараз ми з вами вивчимо нові сценічні рухи для нашого номеру «Перемога». А робити ми це будемо за допомогою такого тренду з TikTok. Використовуючи концепцію даного тренду, ми з вами зараз дуже швидко, легко і цікаво вивчимо наші нові рухи. Ми з вами розділимося на чотири групки і будемо робити рухи із додаванням. Перша групка робить перший рух, друга додається до першої, робить вже разом другий рух, потім за цією схемою додається третя група, всі разом робимо третій рух, і останній рух додається Ванюша, і робимо всі разом останній рух. Спробуємо?
Так.
Поїхали! Молодці! А тепер давайте перенесемо наші вивчені рухи на нашу пісню.
Перемога, за нами перемога, ми ще, браття, піднімемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.
Але окрім трендів, у TikTok є чудові фільтри, які допомагають моїм вихованцям захопливо покращити вокальну інтонацію. Зараз ми продемонструємо, як це креативно та цікаво.
До, ре, мі, фа, соль, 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 ля, сі, до.
Ось таким чином TikTok допомагає моїм учням легко і цікаво стати справжніми артистами. Але як би не модернізувався зміст освіти, які б новітні технології не впроваджувалися б в освітній процес, незмінним має залишитися одне – безумовна любов вчителя до своїх дітей.